Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write. Children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Вітаю вас, мої любі, мої чудові дітки. Тітонька Сова, тобто я дуже рада зустрічі з вами. Вам кортить уже дізнатися, про що в нас піде мова цього разу? Ну, ніякого секрету в цьому нема. Влаштовуйтеся зручніше і приготуйтесь уважно слухати. А щоб було цікавіше і зрозуміліше, я покажу вам мультики. Адже ви любите мультики? Ну, звісно, любите. Але все це буде трохи пізніше. А сьогодні ми вивчимо літеру X. Ось вона яка. З цієї літери в англійській мові починається зовсім небагато слів. Наприклад, слово ксилофон. Xylophone. Або слово Різдво, скорочено Christmas. На початку слів ми цю літеру почуємо рідко, зате її добре чути наприкінці таких слів, як box – коробка, fox – лисиця. Чуєте, дітки? Box, fox. Або навіть усередині слова excuse me, тобто вибачте, або exercise – заняття, вправа, урок. Ну а тепер саме час подивитися мультфільм про свято Різдва Christmas. Подивимось мультик і послухаємо віршик.
Christmas is a magic day. Silver snow and dripping sleigh. Christmas carols, tasty dishes, and a lot of dreams and wishes.
Хороший мультик, правда ж, діти? Які все ж таки чудові свята Різдво і Новий рік, сніг, ялинка, подарунки, Дід Мороз і Санта Клаус.
Gifts, snow, Christmas, Christmas tree.
Дід Мороз англійською Санта Клаус – це ім'я того доброго чарівника, котрий на Різдво або в Новий рік приходить до хороших і слухняних діточок і приносить їм подарунки. Коли наприкінці року ви зустрінете Діда Мороза або Санта Клауса, то не забудьте першими його привітати. Merry Christmas, тобто щасливого Різдва. І віршик англійською продекламуйте. Ось такий. А він побачить, як розумні дівчата та хлопчики його англійською вітають, і ще більше подарунків вам подарує. Адже майже всі дива трапляються саме на Різдво. Ну а тепер, коли ми вивчили вже літеру X, подивимось на неї ще раз. Запам'ятали? У нас попереду ще будуть уроки англійської, буде багато англійських літер і слів, які ми обов'язково вивчимо. Дорогі малята, наш черговий урок наблизився до кінця. Було дуже приємно сьогодні спілкуватися з вами. До побачення, до наступного уроку і будьте обережні, не пропустіть наш наступний урок. Goodbye, friends!